Шановна коростенська громада, щиро вітаю нас всіх з Днем Прапора, з Днем Незалежності нашої держави України. Непростий, важкий час ми зустрічаємо ці свята, але ми разом з вами бачимо, як нас об'єднала та подія, яка є в нашій державі Україна. Війна зробила нас більше патріотичними, ми налаштовані боротися за незалежність нашої держави. І як би ворог не нападав, я абсолютно впевнений в тому, що перемога буде за нами. Тому що ми українці, тому що ми об'єднані під прапором нашої держави України, тому що ми віримо в краще майбутнє, тому що ми обов'язково будемо переможцями. Тому, дорогі коростенці, хай цей день, день великого свята, відзначається у нас скромно, але з певністю в тому, що перемога буде за нами. І що наша держава має колосально велику перспективу розвитку, і що ми переможемо, і життя буде краще в нашій державі. Я рекомендую, я пропоную всім об'єднуватися біля нашої держави, біля нашого прапора. Ну і віру в нашу перемогу. Слава Україні!